Друзі, мої вітання. Подивіться, який яскравий червоний Jeep Compass завітав до нас на майданчик. Автомобіль в комплектації Latitude. Автомобіль свіжопривезений з Америки, вже на нашій реєстрації, тож вам не потрібно буде платити ні за перший внесок, ні за сертифікат, ні за що інше. L E D-стрічки, денні ходові огні, L E D в поворотниках, L E D в протитуманках, яскравий червоний колір, мінімальне пошкодження по передній правій частині, автомобілі замінений капот, замінений бампер, замінене праве крило. Е, як ви зрозуміли, є підфарбування по капоту, по бамперу, по передньому правому крилі. Також є несуттєвий підкрас, це крило все в рідній фарбі, але ось оцей трикутничок є невеличкий підкрас. Автомобіль стоїть на новій літній гумі двадцять першого року випуску. Дивіться, який стан. Диски тут бомба е, сімнадцятого радіусу, так? сімнадцяті легкосплавні диски. Е, Автомобіль в комплектації класні, дивіться, панорамний дах, люк відкидається. Можемо заглянути у салон через люк, безключовий доступ, повний привод. Автомобіль яскравий, красивий, камера заднього огляду є. Салон просто шикарний, плюс преміальна акустика Beats Audio. Плюс до всього у нас, напевно, в одному і із небагатьох американських автомобілів є пінокомпресор, уявіть собі, зелена горловина, бо зазвичай так дивишся, нічого нема е, ззаду. Йдемо далі, дивіться, яка красота в салоні. Пушечка. Переходимо до салону поближче, щоб роздивитися всю цю красу. Е, треба в цьому автомобілі зробити Т О, так, і все. Більше нічого не треба робити. Е, по ходові тут все чітко, все ідеально, розвал зроблений. Перевіряти можна на будь-якому С Т О. Е, комбінований салон зі шкірою, текстиль посередині. Електрорегулювання водійського сидіння, повний електропакет склопідіймачів. Дивіться, біци, динаміки, музичка тут шикарна. Шкіряне мультикермо, дев'яносто сім тисяч кілометрів оригінального пробіга, жодних зауважень по електроніці, без помилок, е, датчик світла. Така у нас мультимедіа, CarPlay, е, двозонний клімат-контроль, регулювання повного приводу, гарний автомат, система старт-стоп, електроручник, дуже приємний салон. Все чистесенько, все акуратно, не зачовгано. Дуже все у нас красиво в цьому автомобілі, дійсно. Такий прям, знаєте, все тут чотенько, дивіться, підлога, тут все чистесенько. Підлокітник з підстаканниками присутній. Плюс оця красива прошивочка стрічкою біла нитка і така як медна нитка. Ну, але дуже все якісно зроблене. І плюс на компасі панорамний дах, плюс люк відкидається. Просто супер. Тож, друзі мої, він залишається на продажі на майданчику. Також є на цей автомобіль обмін на більш бюджетні. Якщо у вас щось є подешевше, ви хочете собі таку красу, привозьте, не стісняйтесь, будемо обсуждати ціну, будемо обсуждати обміни. Таке у нас також практикується по обмінам. Чистий, красивий, просто, ну, нереально. І колір не передати словами. Напевно, відео не передасть, але вживу приїжджайте, подивіться. Е, дуже красиво, дуже. І всі остальні частини кузова в оригінальній красці. Оце е, капот, переднє праве крило і тут трошечки підкрас. Все, все інше, все супер. Подивіться, який красунчик. Повний привод. два і чотири бензин, атмосферний, газ можна сюди поставити. Один із самих надійніших моторів на, в, в тандемі працює з надійним автоматом. Тож, друзі, не зволікайте, такі машинки швидко забирають. До зустрічі.